Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, чотирнадцятого листопада, у п'ятницю вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день, і в першій частині якраз основні моменти. Це трагедія, яка сьогодні в Києві була за великим рахунком, і зруйнування, і вже от якраз міський голова доповідає, що і в другому районі, частині Подільського, є, окрім Деснянського, проблеми з теплопостачанням. Але світло поки що без аварій, світло йде за графіками. Ну, так як вони були ще минулого тижня, як напередодні було б заявлено якраз ДТЕКом, який працює в столиці. А ми, поки що ми якраз за військові спроможності, тому що, ще раз, інформаційний тиск страшний, і не тільки інформаційний, ну і те, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Ви ж самі все бачите, що росіяни підсилилися не лише на Покровському напрямку, але і Харківщина, і там, де стик Донеччина, Дніпропетровщина, Запоріжжя. Я про це доповідав за зведеннями з попередньої частині. Ну і чекаємо, буде ставка Верховного головнокомандувача за ці моменти. Так що, думаю, що вже на завтра будемо розуміти, яка є стратегія в цьому всьому контексті якраз української влади, тому що, ну, в росіян набагато більше живої сили, це однозначно. Хоча і безпілотниками ми там нормально беремо, але ж ви бачите, це ж всі підтверджують, що Інститут дослідження війни, що Верховний головнокомандувач, що е, генерал Сирський, а, що погода. Погода якраз зараз так встановилася з цими туманами і з дощами, що особливо дронами не політаєш. Хоча на сьогоднішній день це ж, ну, якби це все не назавжди, ця погода погана. Але Україна наразі виробляє близько чотирьох мільйонів безпілотників на рік, і це більше, ніж всі країни НАТО разом узяті. От економісти Bloomberg почали рахувати і сказали так, от Штати, ну, вважається, та армія номер один, Штати – це сто тисяч військових безпілотників на рік. сто тисяч. А в двадцять другому році в Україні було лише десять виробників дронів. Зараз їх п'ятсот. Вони виробляють всі типи від еф пі ві вартістю там кілька сотень доларів до далекобійних апаратів, які здатні наносити удари в глибині території Росії. Ну, головна проблема в нас, відомо, це нестача коштів, тому Україна намагається вийти на ринок НАТО, а експорт у НАТО – це не лише стратегічний, але, от, як Блумберг каже, і фінансовий порятунок однозначно, просто що НАТО ніяк не може сформуватися і вважає, що вони теж би були б непоганими виробниками. Тому наше тут завдання на сьогоднішній день – оці спільні підприємства, про які говорить президент часто. Бо виходять, звичайно, що виробники на ринки Альянсу і шукають партнерів чи інвесторів, а частину виробництва якраз планують переносити за межі бойових дій. Інженери водночас наголошують, що Європа повільно переймає український досвід. Очевидно, теж не будучи готовою, ми от з вами за філіжанку кави говоримо, да, інколи там за келих пива. Ну от інженери бідкаються в цьому розумінні. Один з розробників навіть каже, що поки, ну, наприклад, поки в Фінляндії налагоджували лінію, його моделі в Україні змінили три покоління. Я не хочу там сказати там швидкі фінські хлопці там, чи якийсь неповоротний уряд. Ви ж знаєте, що Олександр Стубб там нормально допомагає, але ну от це просто один з прикладів. Три покоління, поки там налагодили лінію по виробництву.
А, тепер важливий момент з данцями. Тобто Данія оголосила про двадцять восьмий військовий пакет допомоги для України. Він не мільярдний, він мільйонний, двісті десять мільйонів, але не забувайте, що Данія – це країна, яка дала назву відповідній моделі співробітництва, про яке я вище сказав, данська модель. І от, зокрема, новий пакет охоплює фінансування цієї данської моделі, тобто кошти, які спрямовуються безпосередньо українським оборонним підприємствам на різні суми, і ініціатива оця ПУРЛ, і дванадцять мільйонів на пальне, яке будуть купувати через агенцію НАТО з підтримки постачання. Ну, звичайно, це пальне вийде нам золотим, але все одно ми тут гроші не платимо, бо платить за це Данія. Я маю на увазі, що будуть закуповувати за європейськими, звичайно, цінами. І, до речі, я ж в першій частині говорив вам за шість мільярдів допомоги з одного боку, які йдуть до кінця року по лінії Євросоюзу. Чекаємо на підтвердження про репараційний кредит ось-ось, але Норвегія там дуже впевнено пхає в цьому розумінні. Я вам доповідав про розмову президента Зеленського, досить довгою, до речі, як повідомили з уряду Німеччини, власне, з канцлером Мерцем, де той, ну, конкретно наїхав стосовно молоді, яка приїздить до Німеччини. Але з урахуванням всіх цих факторів, от, наприклад, в Польщі вважають, що Україна готова до трирічної війни, але Путін цього не витримає. Це міністр закордонних справ, віце-прем'єр пан Сікорський каже, подібну заяву він зробив ще кілька тижнів тому в британському парламенті, а тепер просто її підтвердив. Тобто заявив, що Україна готується до трирічної війни, і саме на цей період партнери планують забезпечити її ресурсами, зокрема за рахунок заморожених російських активів. От не більше, не менше, тобто три роки, за його словами, колоніальні війни зазвичай тривають там десятки років, і Путін може не витримати цих три роки активних бойових дій. Ну і наголошує пан Сікорський, що Україна вже виробляє майже половину власних дронів і крилатих ракет. Ми зараз з вами бачили, ну, офіційне повідомлення про друге застосування, офіційне визнане якраз Фламінго. Але окремо кажуть, що Кремль провалив свої плани, Путін не допрацював. Ми думали, що у нього друга армія світу, а він думав, що це буде прогулянка на три дні. Минуло вже понад десять років, а він досі воює на Донбасі, і це навряд чи можна назвати перемогою. Тут я, звичайно, з ним погоджуюсь, але не забуваємо, що ще раз народу в Путіна набагато більше, ніж в Україні. Ну, з іншого боку, от прем'єр Словаччини, це ж з урахуванням цих грошей, вони ж розуміють, що якби не дуже вже вони можуть повпливати на цю ситуацію, але тим не менш, якщо в Польщі говорять про три роки війни, то Фіцо каже, так два роки точно, як мінімум два роки. І якщо ЄС буде продовжувати фінансувати Україну, то війна буде тривати абсолютно. І каже так, якщо ЄС схвалить репараційний кредит за рахунок заморожених російських активів, то мінімум два роки. Чи хочемо ми закінчити війну, чи розпалювати її? Ми збираємося дати Україні сто сорок мільярдів євро, щоб війна тривала. Що це означає? Що війна буде тривати мінімум два роки. Оце от заява Фіцо.
І підкреслив, що Братислава не братиме участі в юридичних чи фінансових програмах, пов'язаних з використанням заморожених російських активів. Ну, давайте відверто говорити, що на тому рівні грошей, якби Фіцо і не дуже їх є на сьогоднішній день, але це треба ж для того, щоб підтримати Орбана. Щоб не Орбан один про це говорив, у Орбана то вибори, а в Фіцо ще нема виборів, але якби вже стелить собі там якийсь матрасик невеличкий під своїми майбутніми виступами перед людьми. Але два роки, три роки, ну, бо Путін не має наміру укладати мирну угоду, це загальновизнаний факт, це ж не дарма він оце виставляє весь час говорити Лаврова останніми днями, незважаючи на те, що, ви пам'ятаєте, на тому славнозвісному ядерному в лапках засіданні, це Рада їх нацбезпеки, Лаврова не було, і це дало привід багатьом сказати, що Лавров всьо. Ну, він то всьо, але як офіційний рот яструбиної частини Путіна, він присутній на сьогоднішній день. Ну і, в принципі, от розвідники навіть Джеймси Бонди з Британії прямо кажуть, що не буде намір, мати намір укладати мирну угоду. Просто, ну, є інформація розвідки, яка якби узагальнена була ще кілька тижнів тому. І колишній очільник секретної розвідувальної служби Річард Мур, ну, він не родич відомому актору, який грав Джеймса Бонда, пан Мур, та, але покладається він на цю інформацію. Наш обов'язок точно передати те, що нам повідомляє розвідка. Вона повідомляє нам, що Путін не має наміру укладати угоду, що для нього це не просте питання території, а питання домінування і перетворення України на щось типу Білорусі. Пам'ятаєте, я вище вам давав реляцію від американської преси, там теж говорять, там де три етапи було, та? От третій етап якраз перетворення на білоруський варіант. Ця оцінка збігається з позицією розвідки США, яка заявляла ще в жовтні, що Путін як ніколи сповнений рішучості продовжувати війну і здобути перемогу саме на полі бою. Зараз ми можемо довго метикувати, виходить, не виходить, які швидкості, які дедлайни, тобто є бажання. От його констатують якраз, ну, всі спостерігачі і фахові насамперед. Тепер стосовно бажання, небажання, але візії, яка є в Євросоюзі на цю всю ситуацію, і джі сім, я вам доповідав, що в Канаді збиралися керівники зовнішньополітичних відомств. Ну, от як результат, країни джі сім і Європейський Союз заявили про необхідність використовувати поточну лінію фронту як відправну точку для можливих переговорів, власне, між Україною і Росією. Тобто джі сім обговорили можливість координованого використання заморожених російських активів для підтримки України. Тобто, бачите, з'явилася Норвегія, і ця тема знову таки отримала імпульс. Окремо підкреслено важливість захисту української енергетичної інфраструктури після цих російських атак. Це критично для стабільності української економіки, енергопостачання населення і для дзвінків західних лідерів стосовно виїзду, не виїзду українських людей за кордон. Під захист, власне, тому що якщо не буде можливості жити, виживати, існувати, то люди, звичайно, будуть атакувати кордони. Ну, це просто якби Зрозуміла ситуація і зрозуміла насамперед для західних урядів. Це якраз Ем Зе Ес Канади про це повідомило. А там була це було засідання, я вам про це доповідав. Зустрічалися Канада, Франція, Німеччина, Італія, Японія, Велика Британія і США. А був, був високий представник ЄС, там Кая Каллас перебувала, тобто був наш Андрій Сибіга. Ну, не сумніваюся, що на зв'язку були і інші великі європейські і американські начальники, при тому, що в самого Рубіо каже, що, ви знаєте, ми практично вичерпали можливості для нових санкцій проти Росії. Хоча, знову ж таки, американська преса повідомляла про те, що в Трампа на столі були три варіанти санкцій, він взяв такий середній рівень, але там такий хард ще залишається, його теж можна використати, але практично вичерпали. Це позиція Марко Рубіо. Але, що дуже важливо, нарешті, ну, якщо це відбудеться в такому форматі, як американці можуть це робити, бо хочуть і можуть, це різні речі. Так от вони, можливо, вже захотіли і далі зможуть зробити в плані зосередження на контролі за дотриманнями всіх санкцій і боротьби з тіньовим флотом, яким Росія обходить обмеження. Тобто душити грошима. Ну і пан Рубіо також заявив, що Москва хоче оці рештки Донбасу. Ракетні удари по Україні мають на меті зруйнувати енергомережу і деморалізувати населення. Ну, нічого нового не сказав, ми все це розуміємо, але, бачите, з різних сторін це підтвердження, на жаль, існує. І при тому, при всьому, що ж до Сполучених Штатів там вже по-різному ставляться з урахуванням там позиції Трампа в багатьох питаннях. Я вже не буду там наводити соціологічне опитування. В нього зараз, до речі, показники найгірші, які є от на цей момент управління державою серед всіх президентів от новітньої історії американської. Тобто розчарування навіть всередині республіканців, я вже не говорю за там незалежних, за демократів зрозуміло, а за незалежних депутатів розчарування дуже велике в Трампа. Тобто на сьогоднішній день він би точно не виграв би вибори, причому з досить великим відривом. Але маємо те, що маємо, і позиція Трампа, звичайно, вона впливає на розвиток подій в світі. І от Британія, наприклад, призупинила обмін розвідувальними даними зі Штатами, наприклад, про судно Карибського басейну, яке підозрюється в причетності до наркоторгівлі. Це при тому, при всьому, що там дана команда і це і Міністерство оборони чи Міністерство війни починає операцію якраз з цими кораблями неподалік Венесуели. Чи це буде вторгнення в Венесуелу, чи це буде якби підготовчий етап до вторгнення в Венесуелу, незабаром ми з вами все побачимо. Але британці кажуть, що причина якраз в небажанні бути побічно причетною до подальших ударів по цих суднах. Тобто Британія, яка контролює низку територій в Карибському басейні, багато років допомагала Штатам з виявленням суден, підозрюваних в транспортуванні наркотиків. Знову ж таки, я згадував про Джеймса Бонда, пам'ятаєте, кілька серій було цього серіалу про Джеймса Бонда, якраз присвяченим співробітництву американських і британських шпигунів, розвідників. І деякі локації були якраз от на півдні Сполучених Штатів, ближче туди до Карибського басейну. Це давало можливість американській береговій охороні перехоплювати ці суда, проте в вересні Штати почали завдавати по цих човнах ударів, і Британія занепокоїла, що для вибору цілей будуть використовуватися її розвіддані. Ну і джерела кажуть, що на думку Британії, американські удари по човнах, внаслідок яких вже вбито сімдесят шість осіб, є порушенням міжнародного права. Ну, але сі ен ен, наприклад, каже, що Британія поставила обмін просто на паузу, але вже в жовтні. При тому, що є ж інші моменти, пов'язані з більш потужними судами. Ну, для Америки, для Трампа це проблема, але світова проблема – це, от як сказав Рубіо, це тіньовий флот і постачання чи можливості постачання в обхід всім санкціям цієї нафти в різні, на різні території, що роблять росіяни. І от на сьогоднішній день, правда, санкції працюють, бо згідно даних моніторингу суден, яку зібрав Bloomberg, до дев'ятого листопада, там чотири місяці, чотири тижні були до дев'ятого листопада. Нагадаю, що санкції взагалі-то вмикаються ще в двадцять першого чи двадцять другого листопада, але до дев'ятого листопада, за чотири тижні, власне, до цієї дати, росіяни експортували три з половиною мільйонів барелів нафти на добу. Це досить потужні цифри, але це вже на сто тридцять барелів, тисяч барелів менше, ніж за попередні чотири місяці. І ще приблизно тридцять п'ять відсотків вантажів, завантажених за останні чотири тижні, досі не мають вказівки кінцевого порту. Тобто прийшла нафта, завантажили цей тіньовий флот, а він, ну, якби він вийшов в море, а куди далі, незрозуміло. А, бо обсяг російської нафти, що перебуває в морі на танкерах без розвантаження, кожного дня зростає. Судна з невідомим напрямком найчастіше вказують на єгипетський Суецький канал, що майже напевно означає маршрут до Азії. І кінцеві покупці стануть відомі лише після прибуття суден, бо шлях з Балтійського моря до Індії там в районі місяця, а до Китаю близько двох місяців, якщо немає там якогось трафіку, власне, в цьому ж самому Суецькому каналі. Так що цей момент присутній і накопичення, я ж кажу, аби тільки Сполучені Штати там дотиснули контроль за цими санкціями. Тепер щодо нафтопереробки, бо одна історія – це гроші, які Путін може там лудити з цих нафтотрейдерів, ну, своїх в лапках з себе, однозначно, так і внутрішнє споживання вже переробленої нафти, бо там має транспорт рухатися тощо. Ну, а тут удари по ен пе зе, причому такі серйозні і постійні, і знову ж таки, от з посиланням на російські військово-політичні пабліки, там Путін на нервах. Причому на досить серйозних, викликав до себе цих міністра оборони, там з почтом цим Герасимова, і питав, коли, реально ставив запитання, коли припиняться удари українських, української сторони по їх ен пе зе. Тобто Владимир Владимирович дуже незадоволений тим, що ворог продовжує прицільно атакувати об'єкти нашої нафтопереробки. Останньою краплею стала зупинка переробки на ен пе зе в Орську, це було кілька днів тому. Раніше серйозно постраждали інші підприємства, сьогодні знову багатостраждальний Саратівський ен пе зе. Ці атаки, як от говорять їх спеціалісти, мають накопичувальний ефект.
І Путін вимагав від Білоусова, це міністр оборони Росії, конкретних термінів, коли будуть захищені ен пе зе. При тому, що джерела подейкують, що Путін надзвичайно роздратований, і він не розраховував, що подібне взагалі може тривати, а ще й так довго тривати. Ну, це удари в той бік. Як я вже казав, що нас тиснуть інформаційно-корупційно, а Путіна тиснуть нафтово і грошима. При тому, що в цьому контексті ж чекали, бо Євросоюз так спокійно реагує на всі ці скандали, які в нас відбулися, ви ж розумієте. І все чекав же на жорстку реакцію Орбан, не дочекався, то вирішив сам виступити і сказати, що дуже він хвилюється за гроші європейців після оприлюднення так званих плівок цього Міндіча. Ну, правда, все хвилювання і всі ці розповіді в ем зе ес України нагадали угорському прем'єру про його зебр і страусів. Е, якраз на тлі того, що от виник цей скандал, і в нас відставки, і там втік головний обвинувачувальний. Саме в цей хаос брюссельці хочуть вливати гроші європейських платників податків. Те, що не розстрілюють на фронті, вкраде військова мафія. Ну, це от Орбан так формулює. Дякуємо, але ми цього не хочемо. Ми не будемо відправляти гроші угорського народу в Україну. Після цього ми тим паче не хочемо фінансових вимог і шантажу з боку українського президента. Настав час, щоб в Брюсселі нарешті зрозуміли, на що йдуть їхні гроші. Ну от відповідь на це ем зе ес України нагадали Орбану про корупцію в Угорщині. До речі, там вона має теж історичні корені і багато обструкцій по лінії фінансування угорських програм тими грошима, які, в принципі, вони мали би від Євросоюзу отримати, зупинені саме через звинувачення Орбана в корупції. Але в, в Угорщині мало про це говорять, тому що, ну, для чого говорити. Але лекції про корупцію від політика, який замішаний у корупційних скандалах і зробив свою країну найбіднішою в Є С, ми будемо слухати? Ні, дякую. От позиція Українського міністерства закордонних справ. Ну, все правильно, і треба більш жорстко, мені здається, говорити, ілюструючи якраз зображення всі таких діячів, зокрема Орбана, в такому чорно-білому принту костюмі, якраз в зебрі. Ну, це є якраз відсилкою до цього корупційного скандалу в Угорщині довкола дачі Орбана, де, як я вам розказував, є приватний зоопарк з екзотичними тваринами, з зебрами там і іншим. І Орбан буде дійсно вчити, як любити, не любити батьківщину. Ми самі розберемося. Я зараз ще до цього повернуся, але якщо вже за міжнародну історію говорити, був контакт Саакашвілі, якщо пам'ятаєте, Михайла Саакашвілі, та попросив президента Зеленського повернути його в Україну за обміном, за програмою обміном полоненими. В зверненні якраз Саакашвілі заявив, що абсолютно очевидно, що моє переслідування, моя доля пов'язана з війною. Попросив президента Зеленського, щоб його, як громадянина України, якого незаконно утримує проросійський режим Грузії, включили до списку цивільних полонених російсько-української війни з відповідними юридичними наслідками. Я знаю, що українці своїх не кидають, не полишають, розраховую на вас. Е, якраз е, Він же ж знову з лікарні повернули до в'язниці, де він перебував з двадцять другого року. От, але, ну, поки що реакції немає. Чи може це бути, тому що насправді одна тема Росії, Путіна, а інша справа Грузія. Вони можуть сказати, ми ж демократична країна, а ви просто кримінальний злочинець. Причому тут обмін. Так, друзі, ну, за історію по Енергоатому, я думаю, що ви всі і так прекрасно знаєте на сьогоднішній день, бо насправді за всі роки, ну от скільки я в журналістиці, там з дев'яностого року, я не бачив такої відкритості щодо самих процесів, такої глибини знань тощо. За всіх президентів, я не сумніваюся, що подібні речі відбувалися, ми знаємо, і ви знаєте прекрасно про це, але така відкритість, ну, насправді вражає дійсно, і це викликає якби повагу навіть і до тих органів. Але, ну, я вже свою точку зору сказав, що просто так нічого не, не відбувається, і зацікавлений, я думаю, що міжнародний загал в тому, щоб ці теми якось тиснули на українську владу. Тим не менше, там і припинення повноважень наглядової ради Енергоатому, теж, напевно, після нашої критики, що люди страхують свої збитки і дурість, яку вони демонструють в плані своєї професійної роботи. Тепер чекаємо теж от на, на початку наступного року, після консультацій з міжнародними партнерами, буде подано на затвердження до уряду новий склад наглядової ради. Плюс зараз же працює вже другий день поспіль Державна аудиторська служба з аудитом в Енергоатомі, в тому числі щодо закупівель. До неділі, можливо, там теж понеділок, вівторок, будемо, будемо бачити результати. Бо уряд вимагає це все зробити в найкоротші терміни, і матеріали будуть передані одразу правоохоронним і антикорупційним органам на сьогоднішній день. Ну а Єврокомісія, я вже казав, і це теж дуже показово, в Єврокомісії не коментують справу Міндича Галущенка, але закликають до боротьби з корупцією в Україні як запоруки членства в Євросоюзі. В принципі, нічого нового, але теж ми з вами передбачали, що буде саме така рефлексія. Боротьба з корупцією вимагає постійних зусиль для забезпечення потужного потенціалу для боротьби з корупцією та дотримання верховенства права. Необхідно захищати роль незалежних антикорупційних органів, які є наріжним каменем верховенства права в Україні, як в майбутній державі члені, члену Євросоюзу. Ми продовжимо уважно стежити за ситуацією з верховенством права і готові надати підтримку. Ну, це дуже показово, бо якщо буде гальмування процесу, то теж ми з вами метикували, що на початку тижня будуть інші більш серйозні кроки. Поки що якраз Єврокомісія демонструє розуміння процесу без якихось різких рухів. Так що поки що Україна типу з цим повинна розібратися і продемонструвати якраз результати такі, які би, ну, задовольнили всіх. Ніхто не розказує, що тільки в Україні корупція, але з цим треба боротися. При тому, що Нафтогаз, як я вже тут відповідав, Укроборонпром, Укрзалізниця і не тільки, А, якраз буде перевірка, і вже вона триває, найбільших держкомпаній. Наглядові ради підприємств мають оцінити діяльність виконавчих органів, перевірити прозорість закупівель і фінансову звітність. Я там стосовно наглядових рад, думаю, почую від вас все, що ви думаєте з цього приводу. Теж великі спеціалісти, особливо там в Укрзалізниці. Так? І в разі виявлення порушень передбачено посилення контролю і інформування уряду. Паралельно аудит, знову ж таки, всіх самих компаніях, Державна аудиторська служба і ще, а, ще Укргідроенерго, і у всіх державних банках, і вони мають в межах своїх повноважень здійснити аналіз діяльності от керівництва компаній. В разі порушень будуть санкції, будуть проблеми аж до розформування. І насамперед от будуть дивитися якраз на бюджетні кошти і достовірність фінансової звітності. Друзі, аби, ну не те, щоб завершити, але просто сказати, я вам доповідав про ситуацію з українцем Сергієм Кузнєцовим, який за підозрою у підриві північних потоків утримується в Італії і в досить жорстких умовах. І Лубінець там виходив, і інші представники української влади, принаймні сам Кузнєцов припинив голодування. Якраз голодування після таких от з ним дій, він утримується в Італії за європейським ордером на арешт, який виданий Німеччиною. тридцять першого жовтня голодування він почав, от напередодні припинив на знак протесту проти умов утримання і порушення його основоположних прав. При тому, що рішення припинити протест було ухвалено після того, як італійська влада запевнила у повному дотриманні його прав, зокрема на належне харчування відповідно до його потреб. І от лист, який направив пан Сергій Кузнєцов з в'язниці, подякував всім, хто не залишився осторонь. Тобто, в принципі, бачите, дуже швидка реакція на цю історію відбулася, і дуже добре, що Італія, ну, прислухалася. Так, із новацій, особливо це стосується тих людей наших, які за кордоном, Україна затвердила п'ять країн для подвійного громадянства. Італії там нема, на жаль, ну нема. Але йдеться насамперед про Штати, Канаду, Німеччину, Польщу і Чехію. Українці, громадяни цих країн, зможуть отримати другий паспорт без втрати свого. Ну, закон про множинне громадянство, ви знаєте, в липні набув членства, тепер офіційно поширюється на ці держави. Рішення покликано зміцнити зв'язок якраз з діаспорою і підтримати українців, які вимушено перебувають за кордоном. Так що, якщо у вас первинний є паспорт у цих країн, то абсолютно спокійно ви ще можете отримати паспорт України, якщо є в цьому бажання. Але не забувайте, що навіть маючи подвійне громадянство, перебуваючи на території України, ви будете українським громадянином, а не громадянином іншої країни. До речі, стосовно німців, я вже казав, що є звернення пана Мерца до українського очільника з тим, щоб якось припинилася ця навала української молоді, насамперед на Німеччину. Цифри, статистику я вам все доповідав. І плюс до всього, якби ці розмови доходять логічного рішення, в Німеччині значно скоротять виплати для українців. Всім, хто прибув перш, після першого квітня двадцять п'ятого року, тепер будуть вважатися шукачами притулку, а не біженцями. Біженці отримують п'ятсот шістдесят три євро на місяць, плюс покрити, покриття витрат на житло і опалення. А українці-шукачі притулку, які прибудуть, ну, прибули після першого квітня цього року, це лише сто вісімдесят євро. Ну, підтримка буде, але не про житло, ні про що мова не йде. І те, якщо вони офіційно зареєструються. Ну, якось так, друзі, на сьогоднішній день, можливо, і не дуже втішні новини, але як вони є насправді. Я вам дякую, що ви на YouTube, є на YouTube-каналі Василь Климчук. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день, за п'ятницю, чотирнадцятого листопада. Інформаційний день у розпалі. Дякую, що ви на каналі. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео, коментарі, гіперпосилання відправляйте своїм друзям, знайомим і родичам, колегам по роботі, аби більше було притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Ну і алгоритми YouTube швидше працюють, якщо вам заходить цей формат відео і ви сигналізуєте це подобайками і категоричними українськими лайкосами. Дякую, PATREON, спасибі спонсори каналу. Друзі, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Це неабияк надихає. Спасибі вам величезне. А в описі до цього відео, в принципі, є всі можливі опції, так що, якщо маєте бажання, можливості, завжди радий спілкуванню. На загал не забуваємо про наших героїв, як вміємо, як знаємо, як можемо, пхаємо разом з ними. двадцять чотири на сім пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!